Записка таємничий лаз. О, о, да ну нафіг. Я все-таки не даремно це все діло ламав. Так, записка таємничий лаз. Коли чув, що десь у парку є вхід у старе метро. дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто три, двадцять два, дві тисячі двісті шістдесят чотири. Що це таке? Це типа спуск чи що? О, рілі. Спуск. Забирати. Блядь, де я знаходжусь? Йопта. М. О, господі! Фу, блядь. Ой, блядь, єбать, злякався трошки. Нет! А де вихід звідси?
Бля.
А що за бред? Я що, з коробки появився? В коробці народився чи що? Йоп твою. Там іще, сука, зомбі. А по факту, а що мені робить? Типа вниз спускатися? Твою мать! Блять, я, я, я й не сумнівався. Бля. Блять, куди нахуй я спустився, у мене ще укус. Та ні, ну його нафіг, блять, ну, це треш. Це реально треш. Здоров, задовбав, скільки вже можна? Unity Frontline, пишеш пошук і заходиш. Також посилання в профілі.